Всем привет, с вами я, Давид. Сегодня мы будем играть в PVZ Fusion и законтрим самого сильного босса почти что. В очень легком случае. Нам нужно для этого очень мало растений, но сначала мы возьмем зомбячий подарок и съедим з'їмо всі миски. Миски, так, це так смішно звучить. Так, ми це вже зробили. Ну, зробили. Тепер вибираємо ті рослини, які нам треба. Вишня, горохостріл, горіх, ну і ви самі бачите, тиква, шипи, ледяний гриб, перчик та ще покращення великої стінки. Робиться воно так: велика стінка плюс велика стінка, тільки одна должна бути ледяною, а друга перчиковою. Так, робимо всі гібриди, які нам треба. Їх можна зробити дуже легко. Блін, я вже неправильно зробив. Треба обичного горохостріла. Вишні. Зараз перезарядка вишні. Так, робимо вишне стрела пулемета. Так. Далі ми беремо все, щоб скрафтити такий мультигриб. Ну, це гриб кінця світу. Якщо ви бачили моє відео, робимо його ще з ромашкою. Так, якби цього професора зробити, ну, поставити так, щоб Гаргантюа ушов, пішов чи улетів даже кудись. Мені пофіг. Ну, так, я все перемотав. Так що убираємо обсидіанову стінку, <clears throat> ставимо шипи під ноги, під коліса. Далі діло за малим. <clears throat> Ставимо вишневу тикву, вишневий горіх, який він регенерує, і вишневий пулемет. Всім пока! Чи пока? Тут, тут, тут. Дивіться далі відео.